Добрий день, діти! Сьогодні я вас запрошую у подорож до чарівного ліса. І сьогодні ми послухаємо про криниці і послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Камінь». І подумайте, дітки, чи правильно вчинив хлопчик, чи ні? Ну, сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Вітаю вас, діти! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку в чарівний ліс. В цьому лісі є багато криниць, кожна з якої є особливою та важливою для життя всього живого. Перша криниця, яку ми зустріли, це криниця джерело. Вода в цій криниці виходить із-під землі, наче казковий потік. До неї приходять тварини, щоб напитися чистої і свіжої води, яка є джерелом життя для них. На шляху ми зустріли відкриту криницю, яку зробили люди, щоб поїти тварин та поливати рослини. Далі ми натрапили на закриту криницю. Вона прикрита кришкою, щоб захистити воду від забруднення. Тому що важливо берегти воду, щоб вона залишалася чистою і корисною для всіх. Нарешті ми зупинилися біля декоративної криниці. Вона розкішно прикрашена та використовується для краси і естетики. Кожна з криниць нагадує нам про те, що вода є життєво важливою для всього живого. Ми повинні берегти воду, щоб завжди була чиста і свіжа вода як для людей, так і для рослин і тварин. Це важливо для нашого світу і всіх, хто живе в ньому. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Камінь». Та подумайте, чи правильно вчинив хлопчик?
У лузі під гіллястим дубом багато років жила криниця. Вона давала людям воду. Під дубом біля криниці відпочивали подорожні. Одного разу до дуба прийшов хлопчик. Він любив пустувати. Подумав собі, а що воно буде, як я візьму оцей камінь і кину його в криницю? Ото, мабуть, булькне. Підняв камінь, кинув його в криницю. Булькнула та ще й дуже. Хлопчик засміявся, побіг і забув про свої пустощі. Камінь упав на дно криниці і закрив джерело. Вода перестала прибувати. Криниця засохла, засохла трава навколо криниці, і дуб засох, бо підземні струмки потекли кудись в інше місце. На дубі перестав мостити гніздо соловейка. Він полетів на інший луг. Замовкла соловейкова пісня. Сумно стало в лузі. Минуло багато років. Хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг. Стояв гіллястий дуб, співав соловейко, вабила студена криниця. Не стало ні лугу, ні дуба, ні соловейка, ні криниці. Довкола пісок, вітер здіймає хмари пилюки. Де ж це воно все поділося, подумав дідусь. Я сподіваюся, що ви зрозуміли важливість води в житті людей, тварин і рослин. А оповідання «Камінь» нас навчає, як слід поводитись в природі, захищати і берегти її для своїх нащадків.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами слухали і вивчили. Так, діти, ми сьогодні слухали про криниці. А скажіть мені, будь ласка, а які є криниці? Вірно, є криниця джерело, Є відкрита криниця для тварин і рослин, і є закриті криниці. Діти, а що ми ще слухали з вами? Вірно, ми слухали оповідання Василя Сухомлинського «Камінь». Діти, а скажіть мені, будь ласка, що зробив хлопчик? Так, він взяв камінь і кинув у криницю. А що трапилось з цією криницею? Вірно, водичка в криниці пересохла, дуб пересох і травичка вже не зеленіла. А скажіть мені, будь ласка, діти, хлопчик правильно зробив чи ні? Ні, він неправильно це зробив. Не треба було камінь у криницю кидати, бо пересохла водичка. Діти, запам'ятайте, коли ви будете біля кринички, ніколи не беріть камушок і не кидайте в криничку, бо буде так, як у цьому оповіданні. А на цьому, діти, наше заняття закінчилося. До побачення!